Біблія, Старий Завіт, перша книга Мойсеєва, Буття. В попередньому розділі ознака заповіту між Богом і землею, райдуга, сини Ноя, родовід синів Ноя. Розділ одинадцятий. На всій землі була одна мова й однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинеарському краї рівнину й там оселилися. Тож домовились вони між собою наробити цегли і випалити її у вогні. І була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. І зійшов Господь подивитись на місто й вежу, яку будували людські сини. Тоді Господь сказав: ось народ один і одна у всіх мова, і це лише початок їх роботи, і тепер усе, що лише запланують зробити, буде їм під силу. Отже, зійдемо і змішаймо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Тому то й названо його Вавилоном, оскільки там змішав Господь мову людей усієї землі. Звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима. Симові було сто років, коли породив він Арпахшада. Це відбулось через два роки після потопу. І прожив Сим після народження Арпахшада п'ятсот років і породив синів та дочок. Арпахшад мав тридцять п'ять років, коли народився Шелах, і прожив Арпахшад після народження Шелаха чотириста три роки і породив синів та дочок. Шелах прожив тридцять років і породив Евера. Прожив Шелах після народження Евера чотириста три роки і породив синів та дочок. Евер мав тридцять чотири роки, як народився Пелег, і прожив Евер після народження Пелега чотириста тридцять років і породив синів та дочок. Пелегу було тридцять років, коли народився Реу. Після того, як народився Реу, прожив Пелег ще двісті дев'ять років і породив синів та дочок. Реу мав тридцять два роки, як народився Серуг, і прожив Реу після народження Серуга двісті сім років і породив синів та дочок. Серуг прожив тридцять років і породив Нахора. Після того, як породив він Нахора, прожив Серуг двісті років і породив синів та дочок. Нахору було двадцять дев'ять років, коли народився Терах, і прожив Нахор після народження Тераха ще сто дев'ятнадцять років, і породив він синів та дочок. Терах мав сімдесят років, коли народились Аврам, Нахор і Гаран. Родовід Тераха такий. Терах породив Аврама, Нахора й Гарана.
Гаран же породив Лота. Так сталося, що Гаран помер раніше свого батька Тераха в Урі Халдейському, краю свого народження. Аврам і Нахор одружились. Ім'я Аврамової дружини Сара, а ім'я Нахорової – Мілка. Вона була дочкою Гарана, який був також батьком Іски. Сара була неплідною і не мала дітей. І взяв Терах Аврама, свого сина, і онука Лота, Гаранового сина, і Сару, свою невістку, дружину свого сина Аврама, і вони вийшли разом з Уру Халдейського, щоби йти в ханаанську землю. Дійшли вони до Харана та й оселилися там. Усього віку Тераха було двісті п'ять років, і помер Терах у Харані. Розділ дванадцятий. Сказав Господь Аврамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, та тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі. І пішов Аврам, як звелів йому Господь. З ним пішов і Лот. Аврамові було сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харана. Аврам узяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, а також все майно, котре набули, і людей, яких придбали в Харані, та й вийшли, щоб іти до ханаанської землі. І прибули вони в ханаанську землю. Аврам пройшов тією землею аж до околиці Сихема, до дуба Мамре. Жили тоді в цьому краї ханаанці. З'явився Господь Аврамові й сказав: твоєму потомству дам цю землю. І збудував там Аврам жертовник Господу, який йому з'явився. Звідти він вирушив до гори на схід від Бетеля і поставив там свій намет між Бетелем на заході і Гаєм на сході. Збудував там Аврам жертовник Господу, прикликуючи ім'я Господнє. Знову Аврам вирушив і, мандруючи, подорожував далі на південь. У тому краї настав голод, тож пішов Аврам до Єгипту, щоби там перебути, бо скрізь панував голод. Коли ж наблизився він до Єгипту, то сказав своїй дружині Сарі: я знаю, що ти жінка вродлива, побачать тебе єгиптяни та й скажуть, вона його дружина, і вб'ють мене, а тебе залишать при житті. Тож прошу, говори, що ти моя сестра, щоб було добре мені через тебе, і щоб я залишився живим через тебе. І справді, щойно увійшов Аврам у Єгипет, побачили єгиптяни, що його дружина дуже гарна. Побачили Сару також вельможі фараона і розхвалили її перед фараоном, тож взяли жінку до фараонового дому.
Заради Сари Авраамові жилося досить добре. Були в нього вівці, телята, осли, а також раби та рабині, ослиці й верблюди. Але уразив Господь фараона і його дім великими карами через Сару, Авраамову дружину. Тож фараон, покликавши Авраама, сказав: «Що ж це ти мені зробив? Чому не сказав мені, що вона твоя дружина? Навіщо ти сказав, вона моя сестра? Тож я взяв її собі за дружину. Тепер же ось твоя дружина, забирай її та йди геть». І наказав фараон своїм людям, щоб випровадили його разом з дружиною та усім, що в нього було. Притчі Соломона, розділ другий. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. Він зберігає як, спа- як скарб спасіння для праведних, Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке істина й правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра. Коли війде мудрість у твоє серце і знання стане приємним для твоєї душі, тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб урятувати тебе від дороги зла та від людини, що говорить підступне, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви, котрі тішаться, коли зроблять зло та отримують насолоду в ганебній розбещеності. Стежки таких покручені, і вони постійно збочують на манівці. Це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами, яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога. Адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіней. Ніхто з тих, що входять до неї, не повертаються і не стають на шлях життя, тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників. Адже лише праведні населятимуть землю, і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені з землі, злочинці викоріняться з неї.
Новий Завіт, Свята Євангелія від Матвія. У попередньому розділі Нагірна проповідь блаженства, ви сіль землі та світло для світу, про закон і пророків, про гнів, перелюб і розлучення, не протився злому, любити ворогів ваших. Розділ шостий. Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте перш, ніж ви попросите в нього. Тому-то моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно, своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно.
Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим, а коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ані про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть, та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи а в що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот.